Замовники бувають різні, з кимось працювати – одне задоволення, інші клієнти можуть виявитися примхливими. А що робити, якщо замовник пропонує невдалу ідею або зовсім відмовляється погоджувати проект? Про те, як правильно спілкуватися з наполегливим клієнтом і знайти компроміс in my Room розповіли професійні дизайнери Олена Тихонова. Досить часто замовнику не подобається не сама ідея, а ваша подача. З першого дзвоника демонструйте свою професійність. Так ви відразу отримаєте більше довіри, радить дизайнер Олена Тихонова. Аналізуйте психотип замовника і висловлюйте свої думки та ідеї відповідно до цього психотипу. Наприклад, якщо замовник робить акцент на прикметників, пояснюйте свій вибір описовими характеристиками. Красиво, повітряно, легко. А якщо він емоційна людина, сміливо говорите, які емоції викличе у нього ваш інтер'єр. Так замовник почує вас швидше. Під час затвердження спірних моментів називайте об'єктивні причини для відмови від ідеї замовника, затримка термінів, вихід з бюджету. До речі, досить часто замовнику не подобається не сама ідея, а ваша подача. Зробіть картинку максимально смачною. А якщо ви категорично не хочете використовувати якусь пропозицію замовника, але він наполягає на візуалізації його ідеї, зробіть цю візуалізацію незатишною, темнуватою, і замовник сам розчарується у своїй ідеї або виборі матеріалу, розповідає Олена. Ася Бондарєва – ключ до успіху-зрозуміти смак замовника. Дизайнер Ася Бондарєва радить робити добірку фотографій різних інтер'єрів і просити клієнта вибрати відповідні варіанти. Я не шкодую часу на спільне гортання журналів і книг, щоб зрозуміти, що подобається замовнику, а до чого душа зовсім не лежить, розповідає Ася. Намагайтеся відразу зрозуміти смак замовника, прописуйте в стилістичному техзавдання, які колірні поєднання сподобалися клієнту, а які варіанти пропонувати не варто. Підписуйте техзавдання з двох сторін, тільки після цього я можу приступити до роботи, маючи повне уявлення, який інтер'єр сподобається замовнику, говорить Ася. Ельвіра Станкевич. Головне-залучати замовника в процес, працювати поступово і послідовно. Схожої позиції дотримується дизайнер Ельвіра Станкевич. Замовника потрібно підводити до результату поступово. Спочатку детально все обговорити, а потім познайомити його з предметами інтер'єру, запропонувати посидіти на диванах, помацати оздоблювальні матеріали, радить Ельвіра. Потім можна показати клієнту різні стильові і колористичні рішення на колажах, нехай замовник вибирає скільки завгодно. Для тих, хто любить подумати, це зручно. Коли я приступаю до три ді-візуалізації, замовник зазвичай вже не гірше мене уявляє, що його чекає. Те, що він бачить на три ді, для нього не сюрприз, а результат великої спільної роботи, розповідає Ельвіра. Ірина Лаврентьєва та Анастасія Каменських. Задайте замовнику питання, навіщо ви мене найняли?
Дизайнери Ірина Лаврентьєва та Анастасія Каменських радять поступатися замовнику, якщо його ідеї не змінюють концепцію інтер'єру. А якщо клієнт пропонує те, що вам зовсім не подобається і не вписується в проект, просто задайте йому питання: навіщо ви мене найняли? Це питання завжди працює. Розповідають дизайнери, замовнику слід довіряти смаку дизайнера, адже він прагне зробити інтер'єр комфортним, гармонійним і ефектним. Ми завжди поступаємося замовнику в речах, які не впливають глобально на концепцію, в інших випадках шукаємо альтернативу, думаємо, що можна прибрати і замінити, щоб замовник залишився задоволений. В процесі у клієнта змінюється смак, він починає ширше дивитися на речі і зазвичай вже не наполягає на реалізації своїх ідей, кажуть дизайнери. Макс Жуков: з замовником, який вам підходить, розбіжностей виникнути не повинно. Дизайнер Макс Жуков пропонує давати замовнику обмежений вибір. Різноманітність варіантів плутає непідготовлену людину, і вона може вибрати не найвдаліший варіант, пояснює Макс. Дизайнер також радить слухати свого замовника. Вже на першій зустрічі можна легко зрозуміти, сходитеся ви з ним чи ні. Професія дизайнера все таки творча, і комфорт в роботі – це дуже важливо, не беріться за кожен об'єкт, хоча розумію, що обставини бувають різні, з замовником, який вам підходить, розбіжностей виникнути не повинно, говорить Макс. Поради від in my Room, як уникнути конфлікту. один. Завжди укладайте договір, навіть якщо замовник – ваш близький друг. два. Говоріть зрозумілими фразами, уникаючи складних термінів. Це перший крок до легкого спілкування. три. Вислухайте всі ідеї та побажання вашого клієнта. Його задумки можуть стати в нагоді в роботі. чотири. Обговорюйте кількість правок заздалегідь, інакше робота над проектом може затягнутися не на один місяць. п'ять. Не вносьте правки при замовнику, інакше він може подумати, що з технічної точки зору внести зміни так само просто, як зробити це на папері.